Діти – найвразливіша категорія населення, яка має бути захищеною. За ініціативи депутата Полтавської обласної ради Ольги Усанової 2023 рік у Полтавській області стане роком дитини. Зараз під час військової агресії з боку Російської Федерації важливо надати захист та підтримку найменшим українцям. Вчора в Полтаві відбулася перша нарада, де представники різних структурних підрозділів обласної військової адміністрації обговорили план дій та внесли свої корективи до нього.
Відбулася перша нарада, на якій представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації запропонували пропозиції вже до плану заходів для того, щоб виконувати їх саме у 2023 році. Добре, що це відбувається напередодні бюджетного процесу, тому що дозволить уже подати в бюджетний запит необхідні заходи, якщо вони потребують фінансування у 2023 році.
Ця пропозиція була озвучена ще у 2022 році, але реалізувати її планують наступного року, аби встигнути внести корективи у бюджет.
Було дано доручення розробити проєкт цього плану для оголошення 23-го року роком дитини, для того, щоб ми встигли все опрацювати, відшліфувати і також закласти кошти на її реалізацію або провадити ті заходи, які не потребують фінансування.
У Полтавській області працює проєкт «Дитина не сама», в рамках якого готують майбутніх батьків-усиновлювачів та патронатні сім'ї. Наразі підготовку пройшли 27 патронатних сімей, ще понад 100 бажають долучитися до проєкту. Свої корективи до плану на рік дитини озвучили і представники Полтавського обласного центру соціальних служб.
В першу чергу це проведення навчань для кандидатів в прийомні батьки, батьки-вихователі і патронатні батьки. По-друге, це відповідальне батьківство, профілактика раннього соціального сирітства і повернення дітей саме безпосередньо в сім'ї.
Заняття з найкращими спортсменами Полтавщини та додаткові спортивні майданчики для малечі – одна з озвучених пропозицій управління молоді та спорту. Зокрема, вони поділилися успіхами в реалізації цих планів.
У нас вже розроблена низка заходів спільно з інваспортом, спортом для всіх обласним і обласним молодіжним центром. І частково ми вже почали реалізовувати такі заходи, як «Замість кави зроби вправи».
Програма майбутнього року дитини є комплексною. В ній приділено увагу всім важливим аспектам, як відповідальному батьківству, так і всебічному дитячому розвитку. Також в її план входять надзвичайно важливі аспекти про права дітей з інвалідністю та створення для них безбар'єрного середовища.
Приділено увагу гармонійному розвитку кожної дитини. Це стосується і дітей з інвалідністю. В програмі є цілий розділ створення безбар'єрного середовища. Крім того, велика увага буде приділена також відповідальному батьківству, щоб мінімізувати ті негативні наслідки, які виникають, на жаль, В сім'ях, що опинилися в складних життєвих обставинах. Приділено увагу також розвитку дітей і в плані фізичної культури та спорту, і в плані розвитку їхніх талантів, і в плані отримання освіти.
Діти найцінніша складова нашого суспільства, адже в їх маленьких долоньках наше світле майбутнє. Ми маємо захистити малечу та подарувати їм гарне дитинство, аби потім вони збудували прекрасний світ і для власних дітей. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.